Контролюючий страх, інший в позицію підлаштовування і жертовності. Врешті, кожна дія партнера, кожен жест, кожне зауваження стають болем і відбиваються слідами в серці, тому що кожне слово, деталь, зауваження немов нагадують вашій підсвідомості, наче дятел по дереву б'ється і починає «ти неважлива». І ви котитесь в яму без дна власного знецінення. Як же інакше сидіти і чекати, коли за вас виконують ваше ж бажання, і врешті приймати результат, відредагований іншою свідомістю, немов купувати копію, коли не маєш собі змоги купити оригінал. І висить та скопійована картина і нагадує вам про те, що ви не змогли купити той оригінал. Але прикол в тому, що коли за вас ви підлаштовувались під когось, да, ви там переклали відповідальність і щось зробили за вас. Але людина робить щось відповідно до свого свідомісного рівня і того, як вона це бачить, і що вона вважає за потрібне. І тут момент в тому, що то, як бачите це ви, і то, як бачить це хтось, відрізняються. І ви починаєте знецінювати, докоряти, зневажати іншу людину за її бачення. Фактично, ви починаєте вбивати іншого за його унікальне бачення, так само, як ви перед тим буквально зневажили себе за своє, виходить унікальне бачення. Коли хтось дарує вам оригінал, це дуже велика цінність, але у вас ніколи не буде цей оригінал, поки немає внутрішнього дозволу, поки ви не дозволите собі стати отим оригіналом, щоб до вас отой оригінал просто притягнув.